Добрий день всім. Е, Вирішив записати відео, як я забираю автомобіль з аукціону auto один. Чого вирішив записати, ви вже таке бачили, але змінили місце відбору автомобілів в Польщі. Е, Один термінал залишився там, де є, це місто Тихе, там, де ми забирали останнє Volvo. Ви, мабуть, вже бачили це відео. А якщо не бачили, то подивіться на нашому каналі. А той, який був в Глівіцах, там, де забирали з західного напрямку в основному автомобілі, то вже недоступний. Хоча працювали вони там досить добре. Зараз забираю автомобіль з Хожува. Тепер в Хожуві. Він ближче до мене, бо я зараз в Катовіцах живу. Він ближче до мене знаходиться, але покажу вам, е, е, як тут все відбувається. Якось так. Так от, як завжди, номера зі мною, зарядок кучу. На такій от території це знаходиться, приблизно якось так. Ну, підемо в сам офіс. Так, це дорога в офіс. Останній раз мені сказали чекати три години. Це просто треш був. Ну, хлопці сказали мені чекати півгодини. Це вже добре. Це вже добре. Але дуже багато людей, я так навіть менеджерів auto один питався, дуже багато людей жалілись взагалі на цей термінал. Він відносно новий. Отак приїжджають сюди автомобілі. Тут їх досить багато. А, так, він досить новий, але видно, тут ще не, налог... не налагоджена система. А, зараз я буду забирати Opel Corsa. А, це моя біль. Дуже довго чекали, я дуже довго шукав цей автомобіль, дуже довго чекали його. Постійно якісь затримки то з доставкою, то з оплатою, то десь два євро не вистачило. Ну, словом, тепер він тут в Польщі, скоро поїде в Україну. Я поки тут сидів в автомобілі, чекав, що далі буде. <laughs> От, власне кажучи, опільочок вже готовий. Ідемте подивимося, що він себе представляє. Його навіть для нас завели. Opel Corsa. Так, може я пізніше навіть скажу, за скільки я його виграв. Брудний, але не дуже ржавий, що є дивно. Зараз ми ще зможемо. Зараз ми поїдемо на С Т О, його провіряти повністю, все як треба. Ого, дивіться, ще резина є. Чесно, не бачив її, коли купував. А може й бачив, вже не пам'ятаю, це так давно було. Щось тут е, з шибою, з склом, бачите самі, прикріплялось. Якось так. Так от, оцей нюанс я бачу. Його ніби не було. Будемо дивитися. Подивимося по салону. Ох!
Який злобний. <laughs> Так, будемо дивитись, що тут у нас є. Ну, ручки такі собі. Сідушки непогані. Якийсь песик тут жив. Так, вже світиться сервіс. тисяча дев'ятсот сто дев'яносто сім пробігу. Магнітолка вже не оригінальна, кондиціонер є. Чотири двері. Ну, резина просто шик, чесно. Досить непогане авто, чесно кажучи, за ту суму, що купив, навіть є. Так, тут є якась інспекція. Ну, це будемо пізніше вже дивитися. Просто, да, зараз тут тяжко і знімати, і щось говорити. Центральний замок <laughs> працює. Ну, клас, не знаю, що там по педалям. Давайте під капотом подивимося так само. Ну, чесно, цікаво. Перший раз я в такій машині. <laughs> Якось люди нас щось інше зазвичай замовляють. Так, зможу я одною рукою відкрити. О, ну ладно, я вам так покажу. Ну, працює ніби нормально, щось трошки шумить, як на мене. Але зараз заїдемо на СТО, будемо провіряти. Рідини є ніби. Не знаю, я задоволений. Е, чесно кажучи, недавно купляли Таурана. Блін, він по фоткам був кращим. А, приїхав просто, о, даже так. Це цікаво. Стандартну хтось залишив тут. Не знаю, для чого її міняли. Може для того... А, може для того, щоб місце було. Ха. Якось так. Досить цікаво. Ну, словом, отак от. А, дуже швидко сьогодні хлопці видали автомобіль, за що їм респект і уважуха. Е, ну, міняються. Видно, через те, що нове місце було довго, зараз краще. Тому, якщо у вас є бажання, можете відгук залишити позитивний про авто один в Польщі. В принципі, працюють непогано зараз. Е, ще покажу зараз вам, коли буду провіряти це, цей автомобіль на СТО, як там він знизу виглядає. Якось так. Перевірив на СТО, е, от, власне, вона. І дуже цікавий випадок, коли автомобіль за цілком доступну суму прийшов в дуже гарному стані. Тобто технічно все нормально, там трошки двигун працював, мені здалося, якби шумно. Я вам на відео показував, це виявилося, що це просто дребіжала ця покрива двигателя. Через те, ну, супер, подивились по ходовій, по всьому нормально і, власне кажучи, на цьому все. Тому, якщо хтось бажає з вас замовити машину, звертайтеся за контактами, які будуть вказані в описі до цього відео. І, звичайно, підписуйтесь на канал і бережіть себе і близьких. Всього вам найкращого.